Два спеціалізовані автомобілі швидкої допомоги презентували на території екстреної медичної допомоги в обласному центрі Закарпаття. Одну швидку передали на баланс медичних підрозділів Збройних сил України.
Дуже маленький, банальний для того, щоб було би все ж таки ще один крок наблизило нас до перемоги. Ще символічно передаємо вам від нас, від адміністрації, від ради.
Дякуємо. Дуже дякуємо. Наскільки відомо, це вже не перший десяток автомобілів.
З початку Великої війни 44 спецавто передали лише на потреби військовим. Сьогодні 45-та автівка поповнила автопарк спеціалізованих підрозділів ЗСУ. Варто зазначити, що на сьогодні 19 екстрених медичних працівників перебувають у гарячих точках війни. Також є вже непоправні втрати людських життів, які забрала російська агресія проти нашої країни.
Цей транспортний засіб переданий Закарпатською обласною радою, а саме їхнім підприємством Закарпатським центром екстреної медичної допомоги для одного з новостворених медичних підрозділів. Цей транспортний засіб буде сьогодні виїжджати до військової частини, де його приймуть представники військової частини, і безпосередньо він буде виконуватися для забезпечення медичних потреб військової частини. Це новостворений другий медичний батальйон, який формується нашим оперативним командуванням «Захід».
Роман Сарай, голова Закарпатської обласної ради, каже, що з першого дня повномасштабної війни область і європейські донори допомагають українським солдатам, які боронять нас від ворога. Зокрема, надають важливу гуманітарну допомогу.
Знаєте, як воно буває в житті, матерія так працює, якщо ти віддаєш, то тобі також повертається сторицею, повертаються твої хороші справи. І сьогодні від Міністерства охорони здоров'я наша інституція, обласна екстрена медична допомога, отримала новенький автомобіль «Мерседес» для своїх потреб. Так як ми багато співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами, бачимо їх досвід, то було прийнято рішення в доповнення нашого відповідного тренувального центру передати цей автомобіль на потреби тренувального центру для того, щоб все-таки в нашій екстреній медичній допомозі працює 1200 працівників, які потрібно кожного дня навчати, кожного дня здійснювати зріз знань, а як це не робити, як в реальних умовах.
За 3 роки війни 18 спеціалізованих транспортних засобів отримала екстрена медична служба краю. Машини забезпечені необхідними обладнаннями. Це передусім допоможе підвищувати висококваліфіковану допомогу людям, які перебувають між життям і смертю.